Люди є людьми, і часто люди звикли, дивлячись на людину ззовні, на її зовнішній вигляд, на її слова, дії, робити певні якісь висновки. І часто ці висновки, вони є помилковими. І Ісус Христос, Він ніколи так не робить. Господь, Він перш за все дивиться на те, чим ми наповнені зсередини, яка наша середина, які наші слова, які наші думки, яке наше серце, перш за все. Знаєте, яблуко, воно зовні може бути дуже красивим, дуже яскравим, привабливим, а всередині воно гниле. І тому ми повинні, перш за все, піклуватися про те, щоб ми були з вами красивими зсередини, щоб ми були дійсно люблячими, щоб наше серце воно було добрим, таким, яким його Господь створив з самого початку. Ось тому.